Блумберг пише, що спецпосланець Стів Віткофф консультував Кремль щодо мирного плану, що викликало невдоволення в Конгресі С Ш А. Трамп, своєю чергою, виправдовує дії Віткоффа і каже, що в цьому вчинку немає нічого незвичного. Як це вплине на переговори щодо України, поговоримо з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Ну, от, власне, бачимо черговий скандал із Віткоффом. Так, Блумберг отримав нібито злив змісту переговорів, так, спецпредставника Трампа із кремлі... кремлівськими чиновниками. І, як вони пишуть, що Віткофф нібито радив Ушакову, як представити Трампу пропозиції щодо мирної угоди. От, власне, як ви оцінюєте таку розмову і чи це насамперед така, скажімо, переговорна тактика, чи радше спроба просто, якби, ну, скажімо, загравати із Путіним? І які в цілому потенційні наслідки зараз буде це для цього всього дипломатичного процесу?
Ну, це дипломатичний процес закінчиться ще смішніше, ніж я думав. Я думав, що він закінчиться просто нічим, а він ще закінчиться е, розкриттям очевидних речей е, про те, що м, така чесна та непідкупна людина, як Віткофф, не може не працювати з росіянами. Е, це раз. Е, друге, тут же ж питання оцінки, не оцінки, тут питання правоохоронних органів Сполучених Штатів Америки. Тому що все ж таки Віткофф – людина, яка офіційно працює в Держдепі, він спецпосланець. Далі, тут же, якщо подивитися, то це може трактуватися як здійснення впливу на американські органи влади і за знаками державної зради. Тут як вони будуть оцінювати, тому що тут же ж, в принципі, американці не проти, якщо б хтось з їхніх громадян продавав батьківщину оптом та в роздріб, але для цього ти повинен це робити офіційно. Ти повинен бути зареєстрованим лобістом, іноземним агентом, отримувати гроші та сплачувати податки, але не будучи, не будучи на державній службі. Так що це питання до правоохоронних органів, як вони будуть ставитися. Так що чим далі, тим більше це заходить в глухий кут і заходить достатньо смішно. Тут питання, хто це зливав, цю інформацію. Якщо була просто дзвінок по відкритих, відкритих джерела цих каналів зв'язку, значить слухати могли всі. Це ще раз говорить про те, що такі речі, що обговорюються фактично в прямому ефірі. Якщо закритий канал інформації, це означає, що зливають росіяни. Зливають росіяни, тому що їм ну, дуже не подобається, що в дійсності готується навіть в тому достатньо кастрованому варіанті, що теоретично може підтримати Україна С Ш А.
А на вашу думку, з американського оточення кому був вигідний цей злив розмови?
З американського? Я думаю, що із задоволенням це читав Рубіо. Так, із задоволенням читав Рубіо, тому що і всі ці рухи, те, що я вам з самого початку сказав, це все була ініціатива, а, ініціатива е, Дмі-, Кирила Дмитрієва та конкретно Віткофа, які повз Рубіо намагалися щось там провернути. А, до речі, питання в тому, що е, це російський варіант. Це хто перше сказав? Рубіо і сказав. Він же злив цим конгресменам, які про це говорили. Правда, він потім заперечував це, але вже пти, це слово не птах, не, не, воно не вилучиться, не, ну, ти її вже не спіймаєш. І тому в даному випадку така от історія. Тому я думаю, що, ну, ну, взагалі, взагалі, на мою думку, а, іде вити, витиск, витиснення несистемних людей, які випадково потрапили до м, апарату, державного апарату США. Ну, дивіться, Маска злили. Так, злили, тому що, ну, він не вписувався в цей апарат. Віткоф поки що тримається, тому що у нього є особисті стосунки з Трампом. Але коли сформувалася команда, в принципі, такі е, невідомі особистості, які не контрольовані, державному апарату не потрібно. Ну, державний апарат працює над цим.
От Трамп вже встигнув виправдати дії Віткофа, так, каже, що тут немає нібито нічого такого незвичного, а конгресмени вже закликають звільнити Віткофа, так і відправити під суд. От, власне, судячи з реакції Трампа, звільнення навряд чи очікувати.
Ну, я думаю, що звільнять його. Ну, це ж Трамп така людина, знаєте, якщо побачить, що це вже невигідно тримати, він за нього триматися не буде. Ну, Маска ж злили, злили, такі, такі Віткофа злили. Тим більше, знову-таки, судячи з розмови, якщо вона буде підтверджена ще фактами, а що чи дійсно була ця розмова, там ознаки впливу на владу а, о, за допомогою а, іноземних громадян. А це вже стаття, стаття, і враховуючи знову-таки, що він державний службовець, це вже може бути як зрада а, трактуватися.
А чи не складається от зараз таке враження, що Віткоф, намагаючись, так скажімо, просунути російський план, навпаки, зараз зіграв нам на руку і просування українських вимог стало вже більш реалістичним, ніж тих максималістських російських?
Та ні, воно, він, він робив те, що, те, що, те, те, що погодився, так, тому що, ну, що, ну, ну, це вимоги, ця боротьба всередині цих влади не має ніякого значення, тому що все рівно Путін, ну, мається на увазі України і Росії, ну, будемо обговорювати, що де як там, да. Але ж це не має значення, Путін не збирається зупинятися. Він, у нього є чіткі вимоги щодо України, що Україна повинна покинути чотири області, відмовитись від НАТО, скоротити армію до вісімдесяти тисяч, відмовитись від важкого озброєння. Ну і дивіться там перелік, то, що вони там намалювали собі в так званих стамбульських угодах, Теж там денацифікація, визнання Криму і багато чого іншого.
Ну, власне, щодо його вимог, Трамп заявив, що головна поступка росіян полягає, власне, в тому, щоб вони, що вони припинять бойові дії, так, і не, не будуть захоплювати більше українських земель. От як ви оцінюєте таку заяву? Тому що, якби з одного боку, припинити бойові дії – це, ну, це не поступка, так, це, власне, вимога, так, і, скажімо, перший крок до врегулювання війни.
До вимога, до речі, Трампа. Да, вимога, до речі, Трампа була два рази. От, так, ну припиняйте, в чому проблема?
Ну, просто те, що він зараз каже, що це вже поступка, ну, тобто, чи припинення вогню можна сприймати як поступку?
Ну, нехай каже, ну слухайте, ну нехай каже, що це щось вирішує. Зброя йде, атаки України по території Росії не припиняються, йдуть по наростаючій. Нас повинно цікавити виключно виробництво нашої зброї, удари по території Російської Федерації. Це відкриття і експорту озброєнь, щоб ресурс туди все більше було, залучалося. От я читав, ну, бачив інтерв'ю цього головного конструктора Firepoint, і запитували, а чого більше не виробляєте? Грошей немає. Нам потрібні гроші, в першу чергу, і страхування військових ризиків, і довгострокові контракти, планування там на два-три роки від Міністерства оборони. Коли у тебе є ракети, тобі, в принципі, міркування будь-кого в цьому світі, куди, що, хто, як боротися тобі з ворогом, і що воно там обіцяє, в принципі, не має значення, навіть якщо це президент Сполучених Штатів Америки. У нього не буде просто важелів впливу на, на нас для того, щоб щось зробити.
От, власне, те, щодо цього мирного плану, очевидно, що статус окупованих територій є і буде в цілому завжди головним спірним питанням, бо Україна ніколи не визнає їх російськими, Росія не готова, власне, їх повертати. Отож, на вашу думку, чи існує зараз якийсь механізм вирішення та статусу тимчасово окупованих територій, власне, в цій угоді?
Є удари по території Російської Федерації, блекаут в Москві. <laughs> Більше нічого не існує. Ну, росіяни ж завжди будуть компостувати це мозки, просувати це питання. Україна це ніколи не буде робити, європейці цього не будуть робити, європе... і американці цього не будуть робити. А, тому що для цього потрібне рішення Конгресу, а США підписували договір про непорушність кордонів Європі в сімдесят п'ятому році в Хельсінкі, і ніхто нічого тут робити в дійсності не буде. Це, ну, взагалі всі ці мирні угоди, так звані тексти, я вважаю, були закинуті в український, в першу чергу, інформаційний простір, щоб а, постійно розхитувати обстановку всередині нашої країни.
Ну, власне, ще щодо таких от заяв з цих мирних угод, генеральний секретар НАТО Марк Рютте вважає і заявив, що війна в Україні може закінчитися до кінця двадцять п'ятого року. Мовляв, що після цих женевських переговорів активізуються зусилля щодо врегулювання війни. І от, власне, чи бачите ви вікно можливостей для цього? Бо, ну, ми, ми ж бачимо все одно, що Росія якби просуває всі ці свої максималістські цілі і якби не дуже то й готова до підписання будь-яких умов.
Знаєте, чим більше будуть ці всі чиновники НАТО будуть говорити, тим більше, думаю, що українці переконаються, що е, європейці – це просто збіговисько мудаків, як і НАТО. Що ти там говориш, що ти там ляпаєш язиком, е, про що ти взагалі? Ну, таке враження, що немає чим зайнятися. От. Якщо, ну, Рютте знає, що Путін загине, наприклад, протягом місяця, то теоретично можливо, а все інше нічого, він буде продовжувати воювати. Далі починаються якісь фантастичні міркування, які не підкріплені ніяким фактажем.
Ну, от, власне, через те, що такі заяви вже роблять офіційні особи, так, з НАТО, то складається враження, ніби кулуарно вони про щось вже домовились, що вони щось знають, і тому роблять такі гучні заяви, тому що були до цього заяви про двадцять шостий рік, тепер ось про двадцять п'ятий рік, і тому якби і породжуються оці питання, так, звідки вони беруть ці дедлайни.
З ким, з ким вони, да, з ким вони домовились? З Путіним? Ну, може, десь у себе там, знаєте, в якійсь кав'ярні вони поговорити або там перепити щось могли. От, але ж це не означає, що це вони обговорюють реальність. Реальність зовсім інша. Путін не збирається припиняти воювати, він і далі буде просуватися. Більш того, готує напад на країни Європи. Ось, так що так, от, так, реальність така, а не те, що там щось собі подумав Рютте чи інші чинуші.
Ну, до речі, так, ви правильно підмітили, бо з одного боку з, з НАТО, з Європи лунають заяви про те, що вони готують мирний план, який підпишуть до кінця року, а з іншого боку вони е, активізуються і кажуть, що Європа має готуватись до війни з, з Росією. Тому тут дійсно так.
Ну, ну, тобто, я таки розумію, що е, у деяких європейських чиновників і чиновників НАТО е, дві думки, знаєте, якось не збігаються в просторі та часу, і якусь логіку зв'язати в причинно-наслідкові зв'язки у них теж не завжди виходить. Е, ось, і тому, що там, як там, ну, і навпаки, я думаю, що європейці не дуже зацікавлені, щоб це закінчилось, тому що вони будуть наступними. А, от, і напад буде на них в першу чергу. Це от, так воно логічно буде з, з точки зору Росії. Вони ж бачать, що збіговисько мудаків зібралося, можна робити все, що завгодно з ними.
Мене також зацікавила заява Рютте, в якій він похвалив президента С Ш А Дональда Трампа за його нібито такі послідовні спроби вивести ситуацію з глухого кута у відносинах із Путіним і в цілому завершити війну. І до того ж він також назвав мирний план Трампа основною основою для переговорів між Україною і С Ш А і такою, скажімо, доброю базою для подальших дискусій. Але, ну, якби відомо, що роль Трампа у створенні цього плану, вона була мінімальна, так, що він навіть не знав про конкретні якісь пункти цього плану. Отож, чи можна розцінювати таку риторику з боку Європи як таке прагнення задобрити Трампа або адаптуватися до якоїсь можливої нової політичної е, складової в С Ш А? Ну, тобто, чому вони так знову ж е, Ну, так намагаються як залицятися до Трампа, скажімо так.
Ні, ну вони бачать, що це працює. Ну всі ж бачили, як президент Фінляндії пограв в гольф, да, і виявилося, що е, тепер, тепер спілкується з Трампом. Я так розумію, досі якісь європейські чиновники не додумались в гольф навчитися грати, да, для того, щоб принаймні спілкуватися з Трампом. Ну, це не позиція Європи, це конкретна позиція е, е, секретаря НАТО. Е, ось. Ну, ну, тут він правильно говорить. Треба прославляти ім'я нашого шановного Дональда Фредовича, тому що Дональду Фредовичу тут приємно. А ось, і, але ну, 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 <laughs> цікаво, як вони бачать. Ну, ну, ну щось підпише, якесь комюніке України, меморандум з Трампом. Ну, підпише, і що? Що це питання Росії вирішить? Чи те, що ви ідіоти, що на вас можуть напасти в будь-який момент, а ви досі не можете визначити регламент, наприклад, збиття дронів над своїми країнами. Я вже мовчу про цілі на території Росії.
А на вашу думку, от які зараз е, подальші кроки просування будуть цього мирного плану? Ну от, бо поки що невідомо, чи зустрінеться Зеленський із Трампом. Так, бо говорили, що нібито зустріч має бути до кінця листопада, зараз це вже зустріч під питанням. Тобто, який от можливий подальший розвиток цього от просування мирного плану от ви вбачаєте?
Та він вже помер, той мирний план, він і так був порожнім, не, не мав ніякого сенсу. Я ж говорю, це було питання більше ІПСО проти України. От, а після откровень, хто з ким спілкувався в Москві, до речі, Ушаков вже не заперечив, що розмова була. Це Дмитрієв сказав, що це був фейк, а Ушаков не заперечив, що розмови такі були. Фактично він і не заперечив. А, от, це, це помирає не просто від порожнечі, а воно вже помирає від сміху. Тому що, виявляється, людина, яка цим займалася, має там, ну, якось координувала це з Москвою. Тут питання більше до, конкретно до Дональда Трампа, як він тут в цій історії виглядає. І, а виглядає він не дуже добре в цій історії. Американський народ проти такої постановки питання, і конгресмени проти. Ось, і вибори в Конгрес працюють, і багато чого іншого. Впливають в першу чергу на позицію Трампа. Він виглядає тут, м'яко кажучи, не дуже добре. І це вже друге після того, після того зустрічі на Алясці.
Ну, але, очевидно, Трамп ніколи цього не визнає.
Ні, ну звичайно, що не визнає там, да, але рейтинги і вплив, ну, вибори в Конгрес самі себе себе не зроблять. То він то може не визнавати, але ситуація все більше і більше а, так буде тиснути на нього, тому що він не виглядає сильним лідером, як він хоче всім сказати.
Так, це точно. Скоріше виглядає як сильним е, е, базікалом, скажімо так.
Ну, в даному випадку так, це виглядає, що ну не, не дуже добре, але це, це, це його особисті проблеми. Наше завдання робити ракету, довбати по території Росії. І нічого нас повинно більше не цікавити.
Я вам дуже вдячна за цю розмову, за вашу аналітику і також нагадую, що нашим гостем був политтехнолог Taras Zahorodniy. Дякую, що долучились.
Дякую, до побачення.